100 гривень за один блочок. Друзі, у нас зібралося десь 80 до 100 штук блок модульний Ранчо для паркану. Дивіться, там є деякі дефекти по блоку. Десь є скол з одної сторони, десь ще щось, десь якась тріщинка. Але це все незначне, і я точно знаю, що ти знаєш, що з цим зробити. 100 гривень за один блок при його вартості у 250 гривень. Але на паркан він не піде, тому що в паркана в нього має бути 4 сторони фасадних, лицьові. В нього вже якась одна сторона збита, але можливо якась мангальна зона, можливо якесь кострище. Да я точно знаю, що українець знає, що з цим зробити. Тому є отакий лот, продається. Будь ласка, заїжджайте. Також є ще дуже багато різних кольорів, і також є блоки з тріщинами і тому подібне. Це все я вам готовий віддати по 100 гривень за ковпак, за накриття. Також домовимося. КонсольБуд, місто Вінниця, вулиця Гонти, 90. Переходь на профіль, в шапці профіля два номера телефона. Телефонуй, приїжджай, оглядай, забирай.